Все. Як я надумалася робити, в медучилище поступала. Поступали дівчата, поступила. І я в Сарненське училище. Тоді був директор, набирав школу нас Богославський Євгеній Ростиславович. Ти пишеш це все?
Угу.
Так, а далі що?
Ну, а після училища?
Після училища ми учи... кінчила в п'ятдесят сьомому, кажеться, в серпні місяці. Два, двогодічна школа була тоді. От, і що далі? І зразу я не поступила, як пішла, викінчила, не було роботи, я... і мама була хвора, і я не могла тоді вступити, ніде знайти роботу.
Угу.
Потім я знайшла в Страшевську, Страшові. Пішла я в Страшевський тубдиспансер, на... походила на зарядку, там фізкультура, там таке, дивилася сюди-туди. Аж тоді мама заболіла. І тоді не понравилось мені туди. Тут відкрився медпункт. Стару квартиру зняли в хазяйки Павлішин Надії.
Угу.
Чотирьохкомнатна. Нам виділили одну комнату.
То одна кімнатка тільки була, так?
Одна була кімнатка. І тоді вже прийняв, був такий Лещенко, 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 каже, це Леонід, а далі отчества і не знаю. Він а, довго не працював.
Допомагає півень розказує.
Довго він не працював. І, ну, і я осталася одна. Робила там довго, аж до шістдесят. А в якому це було році я поступала? п'ятдесят шостому. Ні, в п'ятдесят шостому я вже а, в, о, в Павлішихи робили. От, там нема кому нагнати.
Ну, як там було в тому старому медпункті? Там були,
А так було, і шкаф був, медикаменти хватало, бо де провірали нас, і провірали, кажи, і санстанція часто приїжджала, що все нормально було.
були якісь медикаменти у вас, так?
Потім в шістдесят першому році ходили так пішки.
А до людей на визови як ходили, пішки, пішки не мали чим їхати.
Тоді ще не, не їздила велосипед, більше, а потім купила велосипед.
Угу.
І у нас був хутор Янівка і село Костянтинівка обслуговувала. Багато дітей до, дітей до, до року було двадцять вісім тридцять два.
І ви самі з цим справлялися.
І, і я сама була, сама, я сама була. Потім прийшла до нас акушерка Коїн Раїса Михайлівна. Зараз вона Рачук. Вона працювала років десь три.
О, десь років три акушеркою, а ні, в шістдесят першому році, так. А, при, а приймав нас главврач Богославський теж, Євгеній Ростиславович. О, вже тут в новий ФАП, в шістдесят першому, якраз на неї Тройця десь в квітні місяці.
То ви вже перейшли в нове приміщення, так, оце, що зараз побудоване у нас.
ФАП сюди, вже в нове прийняв, так.
І хто з вами там вже був в новому приміщенні?
Я кажу, довго-довго я була сама, а потім була Коїн Раїса.
Самі були знову? Угу.
Раїса Михайлівна. Акушеркою взялася. А я як була зафом, так і осталася за ФАПом. Робила на півтори ставки.
Ну, важко було працювати вам.
Тяжко, звісно, що тяжко. Де ж, де ж Касацька, а де Шевніха Марта. Тяжко було. Ну, купили велосипед, купила я сама за свої гроші велосипеди і, ну, і обслуговувала так. Як щось погане, які екстрене заболівання, щось треба, викликала швидку на себе.
Ну, щось, якийсь такий випадок вам із свого життя, от на роботі щось запам'яталося таке.
А це так треба розказати, як до хворого йшли.
Ні, ну, може, от щось таке було, що вам от запам'яталося, воно от до сих пір ви пам'ятаєте, якийсь такий випадок.
Хворого то бо можу розказати. На хуторі Назарець, Назарець, як то його звали?
Пам'ятаєте? Розкажіть.
Микола. Коля Назарець Якова був син, вже вісімнадцять років. Ночу, знаю, визивають ночу. І я сама боялася йти, беру чоловіка, да йду з ним. Ну, пішли ми туди на визов, обслуговувала я, визиваю скоро, а снігу непроходимость. Він каже, що я зараз запрягаю коня і повезу в лікарню. Ну, він і повезла, а я дала діагноз е, апендицит. Ну, там був не апендицит, а була кишеч, була був острий, як то воно, я зараз я скажу, був. Ні, був апендицит, острий апендицит. І його оперували, все, і він і вже в лікарні оперували його. Завезли туди конями, о, і оперували, і тоді він, і він умер. вісімнадцять років він помер. Тоді, звісно, було нам не по головки не погладили усіх, ну, що догледили, а вони все ставили горшка на живот. І от того він, мабуть, і вмер, я так собі так думаю.
Чесно не позвали.
Ну, невчасно, не, не визвали вчасно. Я то зразу визвала.
Ну, а от скажіть, будь ласка, не, не шкодуєте ви, що от вибрали таку професію, так все життя пропрацювали за своєї спеціальності?
До дітей. Ні, мені нравилось, подобалося.
Вам подобалося це?
І я ж на виклики до кожного виходила, хто мене приглашав, то я, ну, визивав я завжди.
Бо я от балакала з людьми, то кажуть, оце в нас був лікар, от згадують деякі люди, оце в нас була Ірина Миколаївна, оце був лікар.
Як лікнув. Я не відказувалася, визвала день і ніч, як сама боюся, беру чоловіка. А вже як трохи далі, то вже як син прийшов з армії, То вже я перескочила багацько. Ну, а там тяжко було, багацько дітей, наше обслуговування було. Ходить дітей до е, сім днів ежедневно до дитини, щоб фельдшер побачив дитину. А то там вже, а так то щотижня, раз в чотири місяці, щоб бачили дитину малу. До нас заїжджали врачі, допомагали врачі з, з, з Сарну, з поліклініки. А та що ще таке? О, як вже Валерик подрізав, купили вже ми машину, то вже мені Валерик трохи допомагав.
То вже трошки вас підвозив.
То вже було легше, підвозив по, на патронаж і на прививки робили. Ми робили більше прививки на, на, на хатах, хто з Яновки повезе дитину. Там ми вдома. Там собирали чисту комнату, на більше всі Мінчука, Олексія, там чисто завжди було. І у почтальонихи, як то, Зелінській Анні. А вже, а.
А от пішли ви на пенсію, зверталися ще до вас люди?
О, як вже пішла на пенсію, на пенсію, то, звісно, ще довго, ще, мам, ще така, що в цьому році, то до, до, до тієї ходжу.
Ще довго зверталися. І ще звертаються, так?
Ну, звісно.
Де?
То прийдіть, дайте таблетку, кажу, вже в мене таблеток до сих пор немає.
Кому треба? Вже немає.
<laughs> Да, і все.
Добре, дякую.